Зараз з нами на прямому зв'язку Сергій Грабський. Пане Сергію, вітаємо вас, військовий експерт. Пане Сергію, питання. Звісно, кожен рід військ говорить про те, що є на зараз основними потребами для них і основними задачами. От пан Фітьо висловився з приводу того, щоб перебити логістичні поставки. А ви на зараз яким бачите загалом завдання Збройних сил України і завдання ворога? Вони поспішають дати якусь перемогу, ми не раз обговорили це в ефірі, до виборів президента своєї країни. Чи про що йдеться?
Ну, доброго ранку. Перш за все, треба розуміти, що на сьогоднішній день в тій конфігурації військ і в тих можливостях військ, які ми маємо, задача українських сил оборони стримати просування противника на східному напрямку і продовжувати просування на південному напрямку, тому що стратегічна задача для нас не міняється. Південь для нас залишається пріоритетом номер один, і без вирішення питання півдня ми не можемо говорити про просування на сході і визволення наших Донецької та Луганської областей. Це очевидно, але противник на сьогоднішній день має змогу на
Так, зникає зв'язок, зараз ми його відновимо. Нагадуємо, що говоримо зараз з Сергієм Грабським. Пане Сергію, повертайтеся до нас. Готові продовжувати вас слухати.
студія, як чути мене?
Да, зараз відмінно чути, просто на певний момент сигнал зник.
Ага, повторюсь тоді, задача номер один для нас – продовження просування на півдні любими темпами, тому що без вирішення завдання Південного фронту не можна говорити і розглядати варіанти визволення Сходу України. Тому на сьогоднішній день ми будемо продовжувати активні бойові дії на південному напрямку, що, власне, відбувається за
Знову втратили зв'язок.
Так, певні огріхи сигналу, так.
Пане Сергію, сподіваємося, що так швидко знову повернетеся. Ми вас чуємо, продовжіть.
студія.
Так, ми все почули, просто ви зникаєте.
І
Можливо, вас хтось набирає, постійно вам телефонує і перебирає з нами зв'язок. Про цілі для України почули.
ні.
Тепер як міняються безпосередньо цілі Росії, а їх, відповідно, стримати просування наших на півдні, так?
Так, точно. Стримати просування наших військ на півдні, тому що треба розуміти, що перерізання так званого сухопутного коридору в будь-якому місці означає кінець Південного фронту для противника. А на сході противник, маючи змогу підсилювати свої бойові порядки, вони продовжують штурмові дії. І відповідно до цього, саме в цій ситуації, яку ми маємо на сьогоднішній день, ми маємо забезпечити стійку оборону і не допустити проривів противника. Противник це розуміє, тому він не зосереджується на якихось там широких.
Так, будемо знову вас перенабирати. Сказав Сергій Грабський щойно про те, що для ворога у будь-якому місці суходолу зупинка їхньої логістики матиме надзвичайно негативні наслідки. Це я вже, звичайно, перефразовую. Пане Сергію, ви знову тут? А скажіть, будь ласка, скільки тих точок для ворога на суходолі, де Збройні сили України можуть перервати ці логістичні шляхи?
Я тут
От ви зараз сказали, що це для ворога дуже погано, якщо, не дай Боже, якийсь шлях перерветься. Їх же не так багато, правильно?
на сьогоднішній день, якщо ми знов-таки говоримо про південний напрямок, саме про південний напрямок.
Південний, так. Так, буває так зі зв'язком, і тут ніяк на суть ситуації не вплинеш, проте Сергій буквально випадає на кілька секунд. Пане Сергію, повертайтеся, ми вже зрозуміли, що це сьогодні вранці працює саме так.
Ви з нами? Немає.
Нема, так?
Ми очікуємо на повернення до нашого ефіру пана Сергія Грабського.
Угу.
Далі пропонуємо тему обговорити наступного засідання у форматі «Рамштайн». Власне, сподіваємося, що пан Сергій до нас долучиться і зможе теж прокоментувати, тому що насправді те, що ми очікуємо і що ми можемо отримати в результаті цього засідання, це теж важливо.
Хоча мені тему з півднем хочеться довести, пане Сергію.
Давайте все ж таки завершимо тему логістичних шляхів на південному напрямку і продовжимо розмову по «Рамштайну».
Ну, якщо ми говоримо про південь, то в нас є очевидними як мінімум 4 напрямки. Тобто для нас сталиться напрямок Вугледару, тобто наступ в цьому напрямку в сторону Волновахи означає перерізання коридору і вихід в Волноваху, тому що це важливий вузол. Ми говоримо про напрямок на Бердянськ, тобто в районі Старомайорського, де зараз ведуться активні бойові дії. Ми говоримо про Вербове, цей напрямок і Новопрокопівка, тому що перерізання комунікації противника в районі Токмака, Верхнього Токмака означає перерізання єдиної залізниці, яка з'єднує тимчасово окупований Крим з російською територією. Ну і треба розуміти, що досить цікавим, якщо можна так сказати, є наш Дніпровський напрямок, тобто Херсонська область, тому що відстань між Олешками і Кримом там всього-навсього 80 кілометрів, і там немає такої щільної системи оборонних споруд, і, в принципі, можна розглядати варіант рейдових дій. Тому з перерізанням цих комунікацій ми можемо вирішити це питання. Наскільки противник поступиться, сказати дуже важко, тому що вони так само усвідомлюють важливість цього напрямку і роблять все можливе, щоб не допустити прориву наших сил та засобів.
Так, комунікації у форматі «Рамштайн», вони тільки посилюються, тому що на засідання «Рамштайну», який вже стане 17-м, запросили близько 50 країн. Про це повідомив міністр оборони США Ллойд Остін.
Ми знаємо, що наші потреби – це боєприпаси, це необхідність прикрити небо і наші енергооб'єкти напередодні зими. А на які результати варто все ж таки сподіватися, на вашу думку, враховуючи те, що це і короткострокова перспектива, і довгострокова перспектива? Наші потреби я маю на увазі.
Ну, якщо говорити про короткострокову перспективу, то абсолютно правильно підмітили, це і боєприпаси в першу чергу, тому що на сьогоднішній день 80, а то й більше відсотків завдань бойового ураження здійснюється саме артилерією, тому для нас критично важливо боєприпаси, нам критично важливо посилення саме артилерійських систем, тобто збільшення їх кількості. Безумовно, Атакамси показали свою ефективність, тому, відповідно, стоїть питання збільшення кількості пускових установок Атакамс, тобто те все можна розглядати, в аспекті артилерії. Якщо говорити про глобальні потреби, то, безперечно, і те, в принципі, було вже описано генералом Залужним, нам потрібно навчання військ, тобто збільшити кількість навчальних центрів, де ми будемо проходити підготовку і готувати наші нові підрозділи для вирішення завдань. Ну, якщо говорити про стратегічний розвиток, то, на мою думку, слід розглядати питання розвитку так званої повітряної компоненти. Чому? Ну, тому що треба розуміти, що противник на суходолі традиційно має всі преференції, він традиційно має велику кількість саме сухопутних військ, а знов-таки традиційно його повітряна компонента, вона не є такою сильною, вони просто не вміють її користуватися, тому розглядати перспективи розвитку саме цієї компоненти нам слід так само. Ну
Пане, будь ласка, да. По атакам хотіла уточнити.
і безперечно, нам потрібно розвивати наші виробничі можливості, тому що ми не можемо критично залежати від наших союзників, тобто питання розвитку військово-промислового комплексу в стратегічній і тактичній перспективі так само мало б розглядатися. Що буде винесено на цей формат, побачимо.
І тут виникає з вашого монологу відразу два питання щодо останнього питання розвитку військово-промислового комплексу нашого. Ви спілкуєтеся з різними людьми, і з військовими, і бізнесменами. Ви плюс-мінус розумієте наші можливості. Я не питаю зараз навіть про наші потреби. Що б мали ми виготовляти, виходячи з наявних можливостей? А друге питання, це буде останнє питання, все-таки по атакамс. Якщо ви кажете, ми знову їх потребуємо, можливо, нам їх будуть постачати. В кінці 90-х їх припинили виробляти, а їхній гарантійний термін, навіть атакамс мають певний термін придатності, вони на 10 років розраховані. І це знайшло цю інформацію Defense Express. Так скажіть, будь ласка, на зараз, тобто нам їх не давали довго, тому що їх відремонтовували, їх повертали до життя, і зараз знову буде певний оцей етап очікування? Чи всі ті ракети, які наприкінці 90-х припинили виробляти, на зараз вони вже в стані передачі Україні?
Ну, якщо по порядку, то по тому, що може виробляти наш військово-промисловий комплекс. Перше, стрілецька зброя, ми можемо і маємо можливість розгорнути виробництво стрілецької зброї. Безумовно, артилерійські снаряди і найголовніше артилерійські мінометні стволи. І тут постає питання, в тому числі, і це пов'язано в тому числі з атакамсами, розвиток нашої ракетної програми, тобто можливості нанесення ударів. Ви абсолютно правильно сказали, атакамси, я завжди про це казав. Їх просто банально немає в тій кількості, яка необхідна нам, і вони для того, щоб розгорнути їх виробництво, а це вже досить застаріла зброя, потрібно дуже багато часу і потрібні фахівці відповідні, які закінчилися ще в кінці 90-х років. Зараз Сполучені Штати ведуть розробку та дослідження випуску нової ракети, яку можна буде запускати з носіїв і площадок «Хаймарс», і ця ракета може бити вже на 680 кілометрів, яка має замінити «Хаймарс», причому «Атакамс», причому якщо «Атакамс» – це одна ракета, то Precise Missile – це установка з двох ракет, яка може наносити удари, і нам потрібні сотні таких ракет. У найближчому майбутньому Україна може стати тим полігоном, де завершиться розробка і тестування цих ракет, безумовно. Тому йдеться саме про такий розвиток і, безперечно, нам необхідна більша кількість саме пускових установок, тому що є розуміння того, що ті наші установки, ті, які є в нас, вони виснажуються, вони потребують ремонту, нам потрібно все більше і більше таких ракетних комплексів. Знов-таки, повертаючись до нашого першого питання, нанесення ударів по логістиці, будемо відверті, ми не зможемо в найближчі часи, в найближчі пару місяців розгорнути авіаційну компоненту нашу, тому що це досить тривалий процес. Але отримати додаткові хаймарси для того, щоб наносити удари по логістиці противника, це цілком ймовірно.
Дякуємо вам, пане Сергію. Сергій Грабський, військовий експерт, був на прямому зв'язку. Дякуємо за вичерпні відповіді.
А ми